Вітаю, друзі! Пилосос Philips, моделька. Е, По суті, це відео буде відповідь на коментар. Е, Людина попросила, відповідаю. Е, Ось у нас перепакований акумулятор. Ось новий акумулятор. Зараз я покажу, все роз'ясню. Суть зараз не в цьому. Е, Людина запитувала, що буде, якщо вставити без. Бачите, нема акумулятора. Без акумулятора вставити зарядку. Давайте тицяємо. Чи буде писати помилку, чи ні. Зараз. Клац. Чекаємо, він повинен проаналізувати. Можливо, треба ще раз по новій. Ага, ось, будь ласка, вуаля. Тобто є помилка все одно. Тобто він аналізує якийсь час. І все одно помилка. Як бачите, то есть нічого не зміниться. Що з акумулятором, що без акумулятора. Ну, по суті, якщо розібратися, то коли у вас помирає акумулятор в пилососі, то, до речі, ось винуватець. Бачите, який гарненький. Ось такий він поплив. Ну, і ці під питанням, я думаю, що вони теж на грані. Не перевіряв. Якщо клієнт залишить, перевірю. Якщо ні, то відповідно це клієнтське. Так от, коли у вас помирає акумулятор, у вас е, тут чотири виходи. Бачите, на клеймах чотири. Раз, два, три, чотири клейми. У вас, відповідно, нема напруги і, відповідно, що? Відповідно, отримуємо помилку. А зараз у нас вуаля. Ну, і відповідно помилки не буде, піде заряд. І зразу пішов заряд. Блікує лампа, погано видно. О, сто. Ну, він заряджений, по суті. Тож він поки сімдесят, це не зовсім коректно було. А коли повністю заряджений, просто йому треба було. По суті, до речі, коли перепаковуєте, що раджу зробити? Раджу акумулятор розрядити в нуль, повністю в нуль. І після цього зарядити до кінця. Тоді він нормально проаналізує себе і все. Ну, тут нові акумулятори, тому буде довго і щасливо жити. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайку, дякую за підписку. Слава Україні і до зустрічі!